У березні сніг ще лежить, а іноді і активно випадає, але ж вже зовсім скоро сіяти, садити. І хотілося б швидше підготувати грядки. Що ж робити, розглянемо можливі варіанти, як вчинити зі снігом на ділянці після зими. Снігові зими – справжня радість для дачника, адже навесні, коли сніг тане, земля природним шляхом насичується вологою, потім в ній пробуджується ґрунтова мікрофлора. А коли ґрунт прогріється на глибину до 15 см і будуть внесені необхідні добрива, можна вже приступати до посіву насіння або висаджування розсади. Тому кращий варіант – це залишити сніг безпосередньо на грядках, щоб природа зробила все сама. Але іноді сніговий шар досить товстий, з довготривалою крижаною кіркою, якщо ще й погода похмура, ночами підморожує, то сніг може не танути довго, залишаючи ґрунт холодною і млявою. В той час як терміни посіву будуть стрімко наближатися. Також подібна ситуація здатна уповільнити і пробудження саду, через що цвітіння і плодоношення настануть пізніше терміну. Знизиться морозостійкість рослин, пускати ситуацію на самоплив безумовно не варто, краще вчинити наступним чином. Варіант 1 – вивезення снігу з ділянки. Невеликі обсяги снігу можна вивезти самостійно на садовій тачці в таке місце, де він не буде заважати проїзду. Якщо заметів багато і своїми силами не впоратися, можна звернутися за допомогою в спеціалізовані компанії, які зберуть сніг спецтехнікою і вивезуть за межі ділянки або організують вивезення вже зібраного снігу. Скидати сніг на сусідню ділянку заборонено з 3.04 Цивільного кодексу РФ. Варіант 2 – перекопування і розпушування снігу. Замети почнуть танути швидше, якщо їх розворушити. Щільний сніговий покрив потрібно перекопати або розпушити граблями або іншим інструментом. Так сніг буде краще контактувати з потеплілим повітрям і почне прискорено танути. Можна рівномірно розподілити сніг по обраному ділянці і зробити на поверхні борозенки, що також посилить його танення. Якщо снігу дуже багато, то краще не витрачати сили і час на його розкидання, а згребти в купу і вивезти з ділянки. А чи можна перекопати тонкий шар снігу разом з ґрунтом? Це ідея невдала, тому що ґрунт, змішана зі снігом, буде довше прогріватися і просихати, втратить частину своїх корисних властивостей, а нам потрібно домогтися прямо протилежного ефекту. Перекопувати мерзлу землю зі снігом – то ще задоволення. Навіщо витрачати сили даремно, коли попереду ще стільки дійсно важливих справ? Чи не втоптувати сніг під деревами? Так він буде танути довше, що затримає початок сокоруху. Якщо в пристовбурних кругах утворилися замети, їх краще прибрати, чи можна використовувати плівку або нетканий матеріал, щоб прискорити танення снігу.
Не варто, оскільки на відкритому прогрівається сонцем повітрі сніг тане значно швидше, до того ж матеріал може покритися льодом, що ще більше сповільнить танення. Великим заметів плівка не допоможе, а мала кількість снігу зійде саме за кілька ясних днів, потім вже слід задуматися про те, як швидше нагріти ґрунт для майбутніх посадок, чи прискорять танення снігу добрива. Тут варто бути обережніше. Розкидані по грядках зола і перегній можуть прискорити танення снігу вдень, проте вночі снігова маса з добривами все одно підмерзне, а вийшла крижана кірка буде сходити набагато довше, ніж звичайний сніг. Детальніше про всі нюанси застосування підгодівлі по снігу читайте тут. Якщо зовсім немає часу чекати природного сходу снігу, то деякі культури можна посіяти прямо по ньому, наприклад, редис, буряк, морква, кріп, петрушку, листовий салат. Що робити зі снігом в теплиці навесні? Сніг в теплиці дозволяє зберегти ґрунтову мікрофлору, тому корисно закидати його протягом зими шаром не більше 30-50 см. Інакше навесні ґрунт буде довго відтавати, висихати і рання посадка зірветься. Якщо ж ви перестаралися і тепер замети на тепличних грядках ніяк не розтануть, доведеться вигрібати сніг звідти, невеликий шар можна залишити, він розтане досить швидко, особливо в сонячну погоду. Ще момент. Сніг з теплиці не варто залишати біля стін конструкції, краще розподілити його по відкритих грядках, якщо необхідно, або вивести з ділянки. Не забудьте очистити від снігу і компостну купу, не варто обманюватися теплою погодою за вікном. Березень сповнений сюрпризів і навіть в середній смузі нерідко балує снігопадами і хуртовинами, але тепер ви знаєте, як впоратися з уже непотрібним сніговим покривом на дачі.